Привіт, друзі! Бажаємо всім здоров'я. Сьогодні хочемо показати наш метод, як ми топимо віск. Значить, що нам для цього потрібно? Суш. Ми вирізали тут суш така, є стара, є молоденька, є трошки навіть із медом. Ну, разного фасона. Бочка, якою ми користуємося, вона орієнтовно десь літрів вісімдесят сюди влазить. Черпачок такий, десь півтора до двох літрів. І обов'язково на ньому має бути гачачок такий, щоб зачіпляти, щоб постійно він був гарячий. Рукавиці, це вже в нас багаторазового використання. Відра повинні бути, куди ми маємо відсіжувати вже віск з водою, віджим. І ми беремо два-три мішечка, про всяк випадок, може деякий лопне чи ще щось. І обов'язково використовуємо дощову воду. Гарного всім перегляду. Так, друзі, вогонь ми розпалили. Палимо вогонь в такому ящику. Це у нас ящик, ми в ньому спалюємо столярне сміття, стружку і таке все. Але просверлили ще в ньому дири, такі вставили арматурку і використовуємо його ще для топіння воску. Значить, ставимо бочечку. Чим ще ящик цей хороший? Самі стінки в ящику нагріваються теж гарячі. І нагрівається бочка, і довгий термін знаходиться вся вся рідина, яка вона розтопиться в гарячому стані. І виливаємо сюди тридцять-тридцять п'ять літрів води. Води трошки менше наліємо по тій причині, бо тому що там у нас зрізаної суші тридцять дві рамки. У нас просто зараз в наявності немає. Ще маємо поїхати перекалібрувати тоді. Все, і виливаємо водичку. Ми пробували воду використовувати і таку обичну з крана, ну, дощова вода, вона трошки, о, на дворі стояла геть рідше в бутилці так. Дощова водичка м'якша і віск виходить набагато кращого кольору, продуктивніший. Так, друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин від того часу, як ми поставили цю бочечку і наляли води. Водичка вже, вже кипить. Щоб скоро закипіло, треба хорошо підтримувати плам'я. От, горить дуже добре і скоро. Викидаємо суш. Значить, з цього мішка кидаємо сюди половину цієї суші і потім тільки потахне кидаємо другу половину.
Так, друзі, от ми випхнули половину цієї суші. Накидаємо її трошки притрамбовували, бо воно в гарячу воду падає, воно зразу топиться. І накриваємо. Зараз тільки це розтопиться, пройде пару хвилин і кидаємо остальне. Так, пройшло у нас вісім хвилин. От тут перевертень все йде. Беремо такою палкою трошки мішаємо. Вже вон кокони повідділялися. І докидаємо сюди останнє. Так, друзі, пройшло в нас ще десять хвилин, воно парує. На газу такої температури ніколи не дасе, бо тому що це природнє плам'я є природнє. О, зараз хай чуть-чуть пара пройде. Зараз, зараз ми його мішаємо. Кипить, переверти йде. Ось саме зараз помішали, даємо йому п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно накриваємо, щоб воно покипіло. І можна перепускати через віджим. Саме головне, добре, щоб горів наш кострик. Температура буде велика, буде хороший вихід. Все, накриваємо ще хай покипить чуть-чуть. Обов'язково має бути трапочка, бо кришка гаряча, можна попекти руки. Так, друзі, пройшло наше п'ятнадцять хвилин. Фу, оце пара йде. Знімаємо. Ще раз мішаємо. Зараз пара, пара йде, то нічого там добре не видно. Зараз вона чуть розвіється. О. Отака у нас рідина. І тепер ложимо цього черпачка оце, на цей гачечок, щоб він у нас нагрівся. Все. п'ять хвилин і будемо віджимати. Перед тим, як будемо віджимати, проливаємо кип'яточком, щоб прогрілася трошки ця рішоточка. І разом деревина. Наливаємо десь півтора літри води. Орієнтовно так. Вода з воском не покусаються.
Так. Ну і натягуємо перчатки, бо попікаємо руки. І відкриваємо. Цей у нас вже гарячий. Зачіпляємо мішечок. Мішаємо. О. Кипить повним ходом. І лємо. Додаємо ще. Сюди можна вляти десь чотири-п'ять літрів зараз. І трошечки змотуємо і віджимаємо. Щоб сильно не сверкало, то зразу перший раз не дуже сильно. Трошки підмотуємо. Давимо другий раз. Тут зусилля йде через рычаг десь орієнтовно кілограм до, якщо сильно дуже нажати, то буде кілограм сто п'ятдесят десь. сто тридцять — сто п'ятдесят кілограм. Все, ще раз прижмемо і буде вдосталь. Все, і всю мерву викидаємо. Мерву викидаємо на клійоночку. Обов'язково викидати на клійонку, бо якщо ганучка з матерії, то потім влагу впітує вона. Все, і чуть-чуть тако, чуть-чуть роздробили. Зараз вона трошки схолоне, то ми її трошки передробимо, будуть просто кокон від кокона окремо. Так, от відерце у нас натекло. Піднімаємо.
Все. І це несемо, закриваємо кришкою і ставимо, обкриваємо, щоб він. Друзі, закінчили ми своє віджимання. На саме віджимання в нас пішло десь півгодини, може тридцять п'ять хвилин. Ось така мерва. Получається, вона чуть-чуть жирненька. Кокон від кокона відділяється. І зараз вона в даному випадку вона вже є на відсотків шістдесят-сімдесят суха, бо тому що парою все виходить. От чого останнє викидали, от ще, ще трошки парує, вона ще така м'яка, о, видно, що пара йде. О, ось така мерва. Так, і перед останнім відром обов'язково проливаємо теж ще гарячою водичкою, змиваємо, от десь може, коли наливали, пішло поза межі ця мерва, для того і стоїть там і знизу та рішоточка. Ну, не рішоточка, а жіноча колготочка. Вона фільтрує, якщо навіть щось попало, то вже відро воно вам не попаде. Все, так, предварительно промили, ми зараз його почистимо. Оце весь віск, який у нас лишився, ось до, може там грам буде п'ятдесят. І то, що трошки от лишилося на рукавичках. Все, оце такі, скажімо, потіра. Ну, ми його зараз обшкрабуємо, кинемо ту каструлю назад і буде ще раз на слідуючу перетопку. Що ж, друзі, от тепер у нас вийшло три відерця. Перше, друге, третє. Налято в відрах отаке. Примірно рівень такий, щоб не розливалося. О. І третє відро. Значить, відносно в першому відру буде воску більше, менше і ще менше. Зараз сама основна задача ці відра плотно закрити і дуже добре обікрити, щоб воно стояло мінімум сутки в дуже хорошій температурі. Чим довше цей віск з цією водою буде знаходитися в рідкому стані, тим краще в нього буде можливість очиститися. Він буде жовтіший. Бо якщо він схолодає скоро, оці всі мікрочастинки, які в воску, вони не співають осідати, вони загустають і він тоді не має продуктивного кольору. Значить, задача дуже добре накрити. І хай схолодає. Що ж, друзі, наш віск вже застиг. Ми два кусочка витягнули, витягнули от третій. Зараз ми його пошкрабаємо. І потім просушимо цих три кусочка і зважимо і посчитаємо, що у нас вийшло з тридцяти двох грам. Шкрабуємо до Що ж, друзі, витягли ми свій віск. Так, як ми казали, в одному відерці грубше, тоньше і ще тоньше. Знизу ми пошкрабили до такого рівня кожний кусочок чистенький і висушений. Ось ми ще поклали, це чистий забрус віск. Ми взяли просто, щоб ви побачили в порівнянні забруса, який цей получився. Він чуть-чуть темніший, продуктивність воску взагалі ідеальна. Це забруса віск, а це топлений з рам. Зараз ми кинемо на віса і подивимося, що у нас вийшло. Так. Включили віса. Так. Включаємо підсвіточку. Нулі. Так. Кладемо один, другий і третій кусочок. чотири і дев'ять. Показують віса. Значить, далі на калькуляторі беремо чотири і дев'ять кілограма воску, ділимо на тридцять дві рами. Получається сто п'ятдесят три грами воску з однієї рамки. І зараз ми ще виліземо на де в нас розстелена мерва, покажемо, яка вийшла ще мерва. І будете бачити результат. Так, друзі, і от в торбинці у нас мерва, яка вийшла відходом від цього воску. Такої вона якості. Зараз ми її розстелимо на одіяльце, покажемо, як ми після цього просушуємо її. Ну, зараз зважимо для того, щоб знати, скільки мерви. От є чотири вісімдесят чотири, ну звідси ще в ній є влага, кілограм ще всохнеться, ну, кілограм, можливо, вісімсот грам. Це буде нехай три вісімдесят чотири. Друзі, розстелили ми мерву. Розсипаємо її таким методом, не грубим слоєм, там десь півтора сантиметра. Якщо на дворі сонячна погода, то ми її винесли на двір і вона просохла у нас на протязі дня, вона висихає. Тут влаги десь, ну, відсотків п'ятнадцять не лишилося. От. Якщо взяти, дивіться, я її зжимаю, о, продуктивність її дуже класна і це вон три сучки у нас валяються. От є де-не-де кусочок воску, отакий. Це коли ми були в рукавицях, це десь злітало з рукавичок. А так фактично вона жирненька, мерва чудова.
Ну що ж, тепер підведемо підсумок. Стопили ми тридцять дві рами суші з умовою того, що з цих тридцяти двох рам суші було в багатьох виразні такі дири, бо там був закристалізований мед, ми давали бджолам, вони коли забирали, то попрогризали дири. Коли вулику це ставимо, то нормально. А ми на подвір'ї поставили, то там зробили чечню з цих рам. Ну, це не важливо. Значить, з тридцяти двох рам вийшло у нас чотири і дев'ять кілограма воску. Якщо ми розділяємо на ці всі тридцять дві рами, це сто п'ятдесят три грами вийшло воску з однієї рамки. І плюс чистого вийде чотири кілограма мерви. В даний час мерву можна продати навіть по шістдесят гривень, орієнтовно там, плюс-мінус. Ну а кращий варіант пасічника можна просто поміняти цю мерву на вощину, то буде ще вигідніше. Я рахую, що це вигідний метод і продуктивність воску вийшла чудова. Ми вам там показували різницю між забрусовим і таким. Ну що ж, зверніть ще увагу, я отут стою на радинці, ми тут ще сушимо брунька сосни. Ми будемо в майбутньому робити КАС вісімдесят один. В майбутніх відео ми вам покажемо, як ми користуємося цим методом, коли ми це робимо і як. Далі остається, ми навощуємо рамочки, вони у нас знаходяться всі в підвісному положенні. Підвісне або пакуємо так по декілька рам, по чотирнадцять, по шістнадцять, щоб нам було зручно в машину грузити. І от вони стоять, чекають свого моменту. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Слава Україні! Героям слава!